Стаття 15. Умови застосування заходів впливу. Перше. Підстави для застосування. Військовослужбовці НГУ мають право застосовувати заходи фізичного впливу, а за виключної необхідності також спеціальні засоби, вогнепальну зброю, озброєння та бойову техніку, згідно із законодавством та відповідними статутами ЗСУ під час внутрішньої і вартової служб. Друге. Підготовка. Обов'язкова спеціальна підготовка та періодичні перевірки умов застосування цих засобів, включно з навичками надання домедичної допомоги потерпілим. Третє. Процедура при застосуванні. У разі застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї чи техніки, військовослужбовці зобов'язані попередити про застосування і надати час для добровільного виконання вимог, якщо це не створює загрозу або недоцільне, забезпечити у найкоротші строки домедичну допомогу потерпілим із зазначенням засобу, повідомити безпосереднього командира та прокурора про застосування засобів. Четверте. Інформація про тяжкі наслідки. У випадках поранення або смерті внаслідок застосування зазначених засобів військовослужбовець неодмінно письмово повідомляє командиру для подальшого інформування прокурора. П'яте. Відповідальність за перевищення повноважень. Будь-яке перевищення встановлених законом меж застосування засобів фізичного впливу, спецзасобів, зброї або техніки тягне юридичну відповідальність згідно із законом. Стаття 16. Застосування заходів фізичного впливу. Пункт 1. Підстави для застосування. Після виконання вимог частини 3 статті 15 цього закону військовослужбовці НГУ мають право застосувати заходи фізичного впливу, зокрема прийоми рукопашного бою, у разі коли інші засоби не забезпечують виконання завдань для припинення кримінальних та інших правопорушень, затримання осіб, які їх вчинили, подолання опору законним вимогам військовослужбовців НГУ. Пункт 2. Забороняється застосовувати фізичний вплив до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками інвалідності або літнього віку, крім випадків, коли вони здійснюють збройний або груповий напад, збройний опір військовослужбовцю, що загрожує життю чи здоров'ю, і інші способи припинити ситуацію неможливі. Стаття 17. Застосування спеціальних засобів. Частина перша. Підстави для застосування. Після виконання вимог частини 3 статті 15 військовослужбовці НГУ за виключної необхідності, коли інші засоби впливу не спрацювали, мають право застосувати спеціальні засоби для відбиття нападу на особовий склад НГУ, державних службовців, охоронювані об'єкти, дипломатів тощо.
Припинення опору законним діям НГУ та інших силовиків, затримання осіб на місці злочину у разі втечі або опору, конвоювання затриманих до поліції, якщо вони чинять опір або намагаються втекти, відбиття нападу на містечка, ешелони, колони, об'єкти, спеціальні вантажі включно зі звільненням блокувань, звільнення заручників і захоплених об'єктів, припинення масових заворушень, зупинки ТЗ, коли водії відмовляються зупинятись або тікають після злочину, виявлення та зупинки БПЛА, перехоплення сигналів, пошкодження чи знищення, якщо є загроза життю чи об'єктам охорони. Військовослужбовець може використовувати такі засоби у всіх випадках, де дозволено застосувати вогнепальну зброю, відповідно до статті 18. Частина 2. Регуляція застосування. Конкретний перелік і правила використання спеціальних засобів визначає Кабінет міністрів України. Частина 3. Вибір засобів та рішення командування. Тип засобу, час та інтенсивність застосування визначаються залежно від ситуації, характеру правопорушення і особи порушника. В межах підрозділу рішення приймає відповідальний офіцер або командир. В індивідуальних випадках військовослужбовець діє власноруч. Четверта частина обмеження за категоріями та місцями заборонено застосовувати спеціальні засоби до вагітних, дітей, людей з інвалідністю або літніх, якщо вони не здійснюють збройного або групового нападу чи опору, що загрожує життю, і де інші засоби змогли б припинити правопорушення. У дипломатичних установах без письмової згоди від представника дипмісії, в закладах, пов'язаних з вибухонебезпечними або легкозаймистими речовинами, у школах чи лікарнях. П'ята частина порядок обліку та забезпечення безпеки нормативи щодо належності обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання, знищення, а також заходи безпеки регулюються Міністерством внутрішніх справ України. Стаття 18. Застосування вогнепальної зброї. Частина перша. Умови застосування військовослужбовці Нацгвардії за умови виключної необхідності мають право застосувати вогнепальну зброю особисто або в складі підрозділу для наступних цілей: захисту громадян від нападу, що загрожує життю або здоров'ю, а також звільнення заручників, відбиття збройного нападу на особовий склад або їхніх сімей, захисту військових об'єктів, управлінь, містечок, колон, транспорту, об'єктів охорони, державних і комунальних установ, включно зі звільненням у разі захоплення, затримання осіб, які чинять збройний опір або погрожують використанням зброї, чи вчиняють тяжкі злочини і намагаються втекти, Припинення діяльності незаконних збройних формувань, терористичних і організованих злочинних груп, зупинки транспортного засобу шляхом пошкодження, якщо водій створює загрозу життю або відмовляється виконати законну вимогу, особливо в умовах воєнного або надзвичайного стану, АТО, ООС, спецоперації, припинення збройних конфліктів чи провокацій на держкордоні, усунення реально загрози громадському державному інтересу під час виконання службових завдань у АТО ООС, спецоперації, забезпечення відсічі збройної агресії проти України, збиття БПЛА, якщо вони несуть загрозу життю, здоров'ю або об'єктам, що охороняються. Частина друга. Сигнальні та спеціальні випадки. Подача сигналу тривоги або виклик допомоги, знешкодження тварин, що загрожують життю, здоров'ю людей або особового складу. Частина третя. Заборонено застосовувати зброю проти вагітних жінок, дітей, осіб з інвалідністю або похилого віку, якщо лише вони не чинять збройного або групового нападу, що загрожує життю, і якщо немає іншого способу припинити його у дипломатичних і консульських приміщеннях, крім випадків погодження письмово через офіційні канали. У навчальних та лікувальних закладах, на виробництвах зі вибухонебезпечними або легкозаймистими речовинами. Частина четверта. Обмеження при застосуванні: заборонено стріляти там, де може постраждати сторонні особи, за виключенням випадків абсолютної крайньої необхідності, коли наслідки відмови значно важчі за можливу шкоду. Частина п'ята. Підготовка до стрільби: військовослужбовець має право оголити зброю і привести її в готовність, якщо передбачає можливість її застосування. Частина шоста. Обставини, коли попередження не обов'язкове. Попередній наказ чи застереження не потрібні у таких випадках: коли затримуваний із зброєю наближається до військовослужбовця, при раптовому збройному нападі, якщо підозрюваний тікає, використовуючи транспорт, при збройному опорі для запобігання захоплення зброї чи техніки, в умовах ООС, АТО, спецоперацій, при відсічі збройної агресії. Частина сьома. Організаційне забезпечення МВС регулює облік, обслуговування, зберігання та списання зброї і боєприпасів, а також заходи безпеки при їх використанні.